На Житомирщині з дев'ятнадцятого по тридцяте листопада працівники ДАІ проводять профілактичні заходи під назвою «Номерний знак». Основною метою відпрацювань є виявлення та припинення правопорушень власниками транспортних засобів, які керують автомобілями без державних номерних знаків або неналежним чином використовують державні номерні позначення.
Забрудненість номерного знака, який не читається з двадцяти метрів, який закритий іншими предметами, не встановлений, встановлений в не встановленому заводом місці.
Спілкуючись із водіями, вартові доріг роз'яснюють основні цілі профілактичних заходів. В свою чергу, керманичі автомобілів погоджуються із такими зауваженнями та беруть до уваги пораду правоохоронців. А чому вас зупинили?
Ну, кажуть, що не в належному місці розміщений номерний знак на автомобілі. Ну, так як машина, ну, не я є власником, то, в принципі, яка, як розміщена, я так бачу, що на бампері, де він має бути, місце і не обладнане спеціальне кріплення, відповідно, тому, кажу, я його туди і не переміщав. Тепер, як розказали, то будемо шукати, де ці кріплення, відкривати паспорт цього автомобіля, дивитися, що, чого, і будемо переміщати.
Державтоінспекція нагадує водіям, що відповідно до вимог правил дорожнього руху забороняється змінювати розміри, форму, колір і розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх. Вони повинні бути чистими і достатньо освітленими. З початку проведення профілактичної операції інспектори ДАІ вже притягнули до відповідальності більше п'ятдесяти п'яти водіїв.
Згідно статті сто двадцять першої частини шостої Адміністративного кодексу України є адміністративне стягнення, мінімальний штраф сто сімдесят гривень, максимальний двісті п'ятдесят п'ять.
За повторне вчинення порушення впродовж року передбачається штраф у розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень або громадські роботи терміном від тридцяти до сорока годин з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого.